Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам інжир. Я його посадив в землю, але так як нема опалення, він вимерзне. Я хочу взяти зараз черенки. Це сорт панаше або панаше. Зараз я його наріжу, покажу, як я його вкорінюю. Зараз хоч і листопад, але другого часу нема. Вже от листя, вже листя прихватило морозом. Деякі. От він відрос такий вже великий, але плодів ще не було. Оцю вітку я обрізав, відправляв Максиму в Канаду. Не знаю, вкорінились там чи ні. Подивитись на його каналі Максим Дробот. А зараз я буду різати собі на розмноження. От. Тут багато не буду різати. Так, зараз я бірочку перекручу на те, що панаше залишилося, щоб потім не потеряти це. Друзі, продовжуємо вкорінення черенків інжиру. От я їх нарізав черенки, зробив бороздки, опудрив ізопон одновідсотковий, відсоток один. Дуже гарна штука. Будемо частину замотувати в тряпку, частину будемо ставити під банки. От беремо так от череночки. Просто накриваємо. Ні, треба трохи.
Накриваємо це бутилками. Зараз я оце от запакую. Все ми в сторону відставимо. Отак от ми накрили. Замотаю ще зараз і в кульок. Ось так от замотано воно плотненько. Зараз запакую в кульочок. Нагадую, це сорт Панаше. І от зараз от була як колись тепличка у мене тут. Зараз просто я все це ставлю сюди. Зараз у нас світло відключають. А мені якраз треба тепло і темнота. І от коли вже підуть листики рости, тоді я зниму ці банки, бутилки, щоб воно дихало. Дивимось далі, що буде. Продовжуємо вкорінювати інжир. От ми його ставили ровно три неділі тому. Він вже <clears throat> став проростати. Зараз ми його розкриємо. Оп. Ближче дивіться.
Угу.
Отже, коріння почали навіть проростати всередину. Ось зламав. От так вони
Угу.
ростуть потроху.
Красота.
От така от у нас оці з коріння ми зараз будемо висаджувати вже. От такі от. Оце було різопоном зроблено.
Ось такі от вони. Ось такі корешки частично поламали. Ну от зараз ми
Да, я покажу.
п'ять штучок
Угу.
посадимо. Ті, що я саджав сразу у горшик, я так питався видірнути їх. Вони тримаються, значить, мабуть, корні проросли вже. Ну, будемо чекати, якщо піде листя, то тоді вважається, що воно пішло в рост.